Друзі, всім привіт! Давайте сьогодні пройдемося по америкосам на Луцькому авторинку. Як бачите, саме більше зараз я вам покажу америкосів, це Audi к'ю п'ять, я вам покажу ще тут. Їх тут реально багато, але можна знайти іще дещо. Давайте почнемо все-таки з цієї к'ю п'ять, це чотирнадцятий рік, два літра бензин, звичайно, сто шістдесят два тисячі, сто шістдесят дві тисячі, а, вибачаю, сто шістдесят два кіловати, двісті тридцять тисяч. І так, номер телефона на ціннику, ось такий у нас салон, це два нуль бензин. І, як я вже вам сказав, цих Audi тут багато. Дивіться, зразу бачимо ще одну. Тепер така от коричнева вона. Такий прикольний колір. Давайте разом покажу. Це чотирнадцятий рік, два нуль бензин, ціна шістнадцять тисяч. Номер телефону бачите на ціннику. Пише новий двигун. Ну, це добре, тому що на цих авто два літра T F S I не такий, з ним треба обережно. А якщо новий, то це добре. Так, йдемо зразу, не відходячи від каси, так сказати, Passat бі сім тринадцятого року, два нуль дизельний, ціна дванадцять шістсот. Це американський Passat. До речі, зразу буду вам показувати він-коди. До речі, хто собі хоче чорний бі вісім Passat в седані також. Зараз вам його покажу. Але європейський. У мене такий з'являється в наявності зараз бі вісім. Того можете написати, я вам скину фотки. Бо зараз у нас відео, звичайно, про американський, але от в мене є просто такий європейський варіант. Бо знаю, багато хто, багато кого цікавить більше Європа, того в мене є. Так, дивимося далі. Ford Fiesta американська. Це вісімнадцятий рік, один і шість бензин. Ціна у нас дев'ять триста. Ось такий салончик. Ну, до речі, люблять ці авто американські. Вони дев'ять триста дев'ятнадцятого року машина. Ще один і шість двигун нормальний. На рахунок автоматів тут, на жаль, нічого не знаю. Так, далі у нас Volvo. Volvo ікс сі шістдесят, шістнадцять тисяч. Це два і нуль. Це два і нуль бензин. шістнадцять тисяч. Ось таке всередині, безключовий доступ. Ну, ось такі також авто приганяють. Так, далі, не знаю, чи це Америка чи ні, але напроти точно вроді Америка. Це, та, да, це Америка, це Tiguan. Tiguan Limited, два і нуль бензин, потужність двісті кінських сил, сто двадцять одна тисяча пробіга, сімнадцятий рік. Ось номер телефону. Так виглядає американський.
Отак. Такий він по салону. Йдемо далі. Також часта машинка — це А шість Audi. А шість Audi — це чотирнадцятий рік, два нуль бензин, ціна тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ось такий у неї салончик. Так, він коди забуваю показувати. Пишіть, якщо вас цікавить, я думаю, вони в авторії є, або пишіть, я там вам потім напишу окремо він-код в коментарях. Так, далі таке Volvo шістнадцятого року, два нуль, також бензин. Ну, звичайно, з Америки більше бензину йдуть, я думаю, це всі розуміють. чотирнадцять тисяч. Дивіться, друзі, чи всі авто з Америки биті? Звичайно, що ні. У мене були американці повністю цілі. Кожна машина індивідуальна. Треба дивитись по ціні, якщо вам підходить. І, ну, і по пошкодженню там може бути легке підтоплення, може бути, та будь-що може бути. Того, в принципі, Америку брати можна. Кожному, що по душі. Ну, от, наприклад, навіть та самий, той самий Ford Fiesta, це дев'ятнадцятого року авто. Я думаю, ну що, європейську взяти дев'ятнадцятого року за дев'ять тисяч, думаю, що і нічого не вийде. Ну а так, звісно, на авторинку в Луцьку найбільше Audi різних, к'ю п'ять, А чотири, А шість. Їх прям тут дуже багато. Того от по які авто точно можна їхати. Оце я вам так коротко показав, ну от дивіться. Там далі, далі, далі даже видно, вон ще к'ю п'ять стоїть, там ще к'ю п'ять, Tiguan. Тобто найбільше тут все-таки американських це Audi. Дуже часто такий варіант, я так розумію, да, це, напевно, більш за все також Америка. Бо тут просто фари замінені. Ось так зразу показую він код. І ось тринадцять чотириста Audi А чотири S-Line. вісімдесят шість тисяч пробігу пише. Не знаю, миль чи кілометрів. Це Америка, да? А, миль, миль тут пише, миль. Ну, ось така в S-Line Audi ще є. Тобто ви бачите, А чотири, Б вісім, Б дев'ять кузова, Volvo, А шість, Таурани, Passat Б сім, к'ю п'ять, к'ю п'ять. Ось такі авто тут зустрічаються саме більше. Ну, якщо ви шукаєте собі саме от Audi, к'ю п'ять, А шість, А чотири, Volvo, Passat, Jetta, собі передивіться ринок авторія, а тоді можете приїжджати сюди. А ось, до речі, мій б вісім, два літра дизель на автоматі, він фор моушен. По ньому на днях вийде повне відео. У нас тут дощ був в Луцьку, ось так зараз кінець базара виглядає вже. Авторинка немає, і ось, ось такий б сім. По салону, кстати, дуже крутий. По салону він у нас, ну, автомат, фор моушен і, звичайно, є лед приборка, що саме головне в цих Passatах. Того по авто з Європи звертайтесь до мене, по авто з Америки бачите самі, по що можете приїжджати.